До уваги безконтактний сенсорний вимикач на помах руки дванадцять вольт. Також працює від двадцяти чотирьох вольт. Вмикаємо, вимикаємо. Також можливе димування, тобто зменшення та збільшення яскравості стрічки. Вмикаємо, тримаємо руку, яскравість зменшується. Вимикаємо. Вмикається на наступного разу на яскравості, яка була налаштована попередньо. Можливе збільшення. Це доволі просто. Монтується так. Працює через Д С П, товщина вісімнадцять міліметрів. Все просто.